Партія регіонів отримала в керівних посадах рівно в два рази менше керівних посад тут виглядає якби смішно. Водночас Ірина Сех відверто зазначає, відверто зізнається у впливі проросійських політичних сил і організацій, які зареєстрували своїх членів окружних виборчих комісій на результати виборів. За її ж власними словами, ці сили, зокрема Руський блок, Русь Єдина, Руська Єдність, які отримали більшість у виборчих комісіях, допомагатимуть фальсифікувати вибори. Виникає питання, звідки так добре проінформована представниця суто націоналістичної української партії про плани проросійсько орієнтованих політичних угрупувань і кому насправді вони допомагатимуть? Риторичне запитання. І чи не є така поінформованість підтвердженням поширеної в ЗМІ інформації про давні та міцні стосунки ВО «Свобода» із Москвою, про те, що виборча комісія свободівців фінансується «Газпромом»? До речі, на сайті «Варіанти», на території яких ми сьогодні знаходимося, були публікації, я так проглядаю відкритий лист Олега Поплавського, людини, яка займається геологорозвідкою, і його припущення, чи його навіть ствердження, є те, що єдина політична сила «Свобода», яка сьогодні лобіює російські інтереси. Бо весь світ, скажімо, добуває сланцевий газ, і це якби сприяє все-таки тому, що держава робиться більш енергетично незалежною, а в нашому варіанті представники ВО «Свобода», в тому числі і в обласній раді, лобіюють інтереси «Газпрому». Я десь, як буду мати можливість, обов'язково задам пані Ірині Сек, бо вона в основному є лобістом «Газпрому», чи десь там для мене не можна кілька акцій якихось виділити. Може, і я на їхню користь буду грати. Ну, що стосується, скажімо, проведення фальсифікацій на Львівщині, то я думаю, що ви чітко розумієте, що партія регіонів не має можливості сьогодні впливати на результати виборів на Львівщині. Бо, як я вже зазначив, у нас нема жодного представника в керівному складі від нашої партії в 12 округах. Але натомість хочу, знову ж таки, ми не полінувалися і вивчили постанови Центральної виборчої комісії і дійшли до таких досить цікавих висновків. Так, постановою Центральної виборчої комісії від 26 серпня номер 604 про утворення окружних виборчих комісій з виборів народних депутатів України 28 жовтня 2012 року у складі окружних виборчих комісій у 119-му виборчому окрузі, де саме кандидує Ірина Сек, було зареєстровано членом комісії представника ВО «Батьківщина» Березюк Марію Григорівну. Ну, є постанова, ви зможете подивитися, скажімо, є зареєстрована Березюк Марія Григорівна, ВО «Батьківщина». Згодом у додатку номер 7 до постанови ЦВК від 30 серпня 2012 року були прийняті зміни в складі окружної виборчої комісії у 119-му виборчому окрузі, за якими зазначено вище Марію Березюк було виключено зі складу ОВК. Та найцікавіше те, що іншою постановою ЦВК вже за номером 693 від 31 серпня 2012 року, тобто події розвиваються день за днем, та ж сама Марія Березюк призначена головою тієї ж ОВК, але вже від Християнсько-демократичної партії України. Є постанова.
За номером і це. Це наштовхує на думки, що люди, в принципі, напевно, також готовляться до фальсифікації, бо від батьківщини вони будуть ще. Окрім цього, 29 та 30 серпня в одномандатних виборчих округах номер 121 та 126 було зафіксовано факти порушення закону України про вибори народних депутатів України. Головами окружних виборчих комісій від фракції блоку Юлії Тимошенко «Батьківщина» є Тесля Оксана Миколаївна у 121 окрузі та Мокрицький Іван Петрович у 126-му одномандатному виборчому округах. Грубо порушує чинне законодавство, не здійснювали реєстрацію офіційних спостерігачів у встановлений законом термін та не видавали їм посвідчення, чим порушили виборчі права громадян, позбавивши їх можливості здійснювати контролюючу функцію у виборчому процесі з одного боку, а з іншого боку забезпечили собі можливість для фальсифікації результатів виборів до Верховної Ради України від 28 жовтня. Наша партія готувала і ми подали скаргу з цього приводу, я думаю, що рішення буде. Бо звинувачувати нас, я думаю, в фальсифікації треба насамперед самому не створювати умови фальсифікації. Ну, ще один приклад. У 116-му одномандатному виборчому окрузі ЦВК зареєструвала Захарчука Тараса Володимировича. Постанова 677, зареєстрований, він йшов від УДАР. Заступником голови окружної виборчої комісії на цьому ж окрузі зазначений Захарчук Мирослав Володимирович від політичної партії «Молодь до влади». Іншою ж постановою ЦВК від 1 вересня номер 709, тут вона є, Захарчук Мирослав Володимирович виключений зі складу окружної виборчої комісії. Натомість Захарчук Тарас Володимирович призначений заступником голови комісії, але вже від політичної партії «Молодь до влади». Додамо, що за інформацією і з поінформованих джерел, пани Захарчуки є рідними братами. Я думаю, що чітко зрозуміло.
А як під ударом може бути представник, ми ж не отримали?
Згодом відбулися, ну, є постанови ЦВК. Ну, скажімо, це ж не мої документи, це постанова ЦВК. Згодом відбулися зміни в складі окружних виборчих комісій з народних депутатів України від 28 України 20 28 жовтня 2012 року у Львівській області. В одномандатному виборчому окрузі 125 Ігнатович Юрій Михайлович був включений до складу окружної виборчої комісії від Української партії «Зелена планета». Зауважимо, що на президентських виборах 2010 року він входив до складу окружної виборчої комісії територіального виборчого округу 126 від кандидата на пост президента України Анатолія Гриценка. Ну, явно людина, яка представляє опозиційні сили. Тому і таких прикладів ми можемо наводити. Говорити сьогодні, що готовляться до фальсифікації члени партії регіонів, я думаю, що це трошки забагато. Але з свого боку ми будемо робити все для того, щоб члени опозиції також такої можливості не мали. Будемо вивчати всі документи і будемо в законодавчому полі робити все для того, щоб цього не відбувалося. Аналіз політичної ситуації на Львівщині протягом останніх місяців свідчить про те, що опозиціонери остаточно втрачають підтримку у своєму базовому регіоні. Натомість регіонали, тобто ми, нам довіряють все більше жителі Львівської області. Останні перемоги партії регіонів на довиборах у Львівській області є маленьким, але свідченням цього. Але я хотів би, скажімо, зазначити, що таким кандидатом був в Радехівському районі на довиборах до районної ради наш представник, який взяв більше 51% голосів, і в Городоцькому районі до сільської ради, там взагалі 96% голосів виборців. Так, можемо говорити, що там мало людей брало участь і так далі. Але варто наголосити, що все ж та Ірина Сех неодноразово звинувачувала регіоналів у маніпулюванні результатами виборів. Мовляв, виборці голосували за певних кандидатів, незважаючи на їх приналежність до партії регіонів. Ну, і знову ж таки скажу, що це, в принципі, брехня. Покажу вам, ми збільшили сфотографований бюлетень, в якому чітко написано, що у виборах беруть, там от обведено, що це висуванець партії регіонів. Сказати, що хтось ховався від того, що це наші представники, ну, також якби не є зовсім правда.
Із вище наведеного нескладно зробити висновок, що до нескінченних звинувачень, зловживань та чорного піару представники так званої об'єднаної опозиції змушені вдаватися від безпорадності та повного відчаю, передчуваючи свою тотальну та невідворотну поразку в майбутніх парламентських виборах в межах України. Я думаю, що ми це чітко розуміємо. І ще один момент, на який я би хотів, в принципі, наголосити. На нещодавному засіданні КОДу Комітету опору диктатурі так звані опозиціонери розглядали тему ОВК як інструмент фальшування виборів. На наступному засіданні кодівці планують здійснити люстрацію членів окружних виборчих комісій в області. Цікаво знати, з якою метою. Мені дійсно цікаво знати. Чи не для тих же майбутніх фальсифікацій? Навіщо так званій об'єднаній опозиції вдаватися до численних брудних технологій, тим більше, що закону про люстрацію в Україні не існує? І за якими методами і способами вони збираються люструвати членів ОВК? Моя чітка думка, що з метою тиску на них і впливу на вибори.
Дякую. Чи є запитання по темі пресконференції? Пане Грищука, будь ласка.
Пане Григорію, скажіть, будь ласка, Миритенко Оксана, агентство «Експрес».
Тільки назвіться, будь ласка.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, якою буде, окрім прес-конференції, якою буде реакція, тому що заява про такі, ну, про ті так звані інструкції, так звані з ваших слів, якою буде реакція партії? Тобто, от зараз ви провели прес-конференцію, а після того
Ні, ну реакція партії вже була. Я думаю, що ви читали і з цього приводу висловлювання голови партії в Львівській області Писарчука Петра Івановича. Ну, що можна говорити на
юридичні площині.
хвору уяву? На хвору уяву, я думаю, можливо, до кінця і не потрібно реагувати. А в юридичній площині, там, де є чіткі звинувачення, скажімо, там, де є чіткі порушення виборчого законодавства, зрозуміло, що наша партія буде подавати в судові інстанції і будемо в площині, скажімо, законодавчій вирішувати всі питання.
Наступне запитання. А в мене є запитання. Значить, ви почали з такої персони Ірини Сех, якби звинувачення про неї і так далі. А всім відомо, що у вас є суд з Іриною Сех. Здається, Свобода давала останні прес-реліз, що нібито вони навіть цей суд виграють. Крім того, ми знаємо, що у вас ще є суд з паном Конрадом, здається. Як ці судові справи розвиваються, і чи не є це ваша така персональна далі пікіровка з Іриною Сех?
Ні. Ну, насамперед, Ірина Сех, вона, скажімо, десь будучи ображеною на публікацію по, як на мій погляд, дещо незаконних діях фірми, яка має відношення до її сім'ї, і на якій, чесно вам скажу, в результаті перевірки було знайдено дуже багато зловживань, і підставою, скажімо, моя публікація і результати перевірки підставою були потім і для журналістських розслідувань, були досить такі більш обширні статті з пресі журналістських розслідувань. Тому то, що озвучив я, це такий маленький, ну, відсоточок того, що накопали журналісти. І чомусь з приводу інших, скажімо, журналістів судових позовів нема, а з приводу мого, напевно, тому що я голова фракції партії регіонів, якби є судовий позов. Я б не спішив, скажімо, з висновками, чи повністю Ірина Сех виграє цей суд. Хоча я десь частково визнав, що до рішення суду я, можливо, як свідомий громадянин України не мав би озвучувати певних речей, які не доведені в судовому порядку. Але яким чином у нас в Україні боротися, скажімо, з свавіллям, якщо нічого не озвучувати? Ви ж, журналісти, також дуже часто озвучуєте інформацію, не маючи на це судових рішень. А що стосується Корната, у мене з ним судового позову ніякого нема. Наскільки я знаю, є відкрита кримінальна справа по подіях, які були в Львівській обласній раді. Бо я є депутат-мажоритарщик, мене вибрали люди, виборці, я не пройшов по списку партії, скажімо, і вважаю, що перешкоджання діяльності депутата, ну, недопустиме в суспільстві, яке себе поважає. Я думаю, що ви мали можливість подивитися скажімо, маленький ролик, там десь на 5 хвилин, як відбувалися події на президії Львівської обласної ради, які, ну, не дають честі ні Львівській обласній раді, ні Львівщині, як такі, тим більше депутатському корпусу, представникам якби регіону, який себе позиціонує культурним, ну, чуть не перлиною, скажімо, Європи в культурному плані.
Добре, будь ласка.
Пане Ігоре, інформаційна агенція «Інфо», Анна Новак.
Представте.
У мене таке запитання, власне, до того, що ви сказали. Ви сказали, що в опозиціонерів немає фактично шансів перемогти, окрім як здійснювати якісь маніпуляції чи фальсифікації. Так, вони розуміють те, що вони втрачають підтримку у своєму власному регіоні. Натомість ви кажете про те, що тут зростає підтримка партії регіонів. На підставі чого ви робите такі судження? Можливо, у вас є якась внутрішня соціологія, я впевнена, що партія проводить такі заміри періодично, особливо перед виборами. Питання полягає в тому, чи справді ви керуєтеся, озвучуючи таку інформацію, опираючись на якісь конкретні цифри. Якщо так, то, будь ласка, назвіть, скільки, на вашу думку, партія регіонів може набрати на Львівщині і скільки, власне, депутатів-мажоритарників по 12 округах партія регіонів проведе. Дякую.
Я не хотів би, скажімо, забирати хліб соціологів. Соціологія річ вперта, і нам її постійно якби підкидають. І чомусь вона завжди різна від різних політичних сил і від різних, скажімо, соціологічних центрів. Але той приклад, який я вам навів, це вже факт, який відбувся. Були довибори, і представники партії, регіонів на довиборах, не ховаючись за якимись там іншими прапорами, чітко від партії регіонів стали депутатами місцевих рад. Це, на мій погляд, найбільший доказ того, що не так все погано на Львівщині, як не такий страшний вовк, як його малюють.
Добре, але все-таки ваші прогнози, скільки ви своїй партії даєте відсотків на Львівщині і скільки депутатів-мажоритарників ваша партія сьогодні реально відчуває, що вона проведе до Верховної Ради?
Ви знаєте, по риториці виборчої кампанії у Львівській області мені важко сказати, скільки депутатів від партії регіонів може пройти до Верховної Ради. Хоча ми виставили в багатьох округах досить достойних людей, які, як в Святому Письмі говориться, не словом, а ділом, які, можливо, вміють, недобре вміють говорити, але вміють щось робити. І
Ви на Дубневича натякаєте?
хочу, ну, Дубневичі не йшли від нашої політичної сили, і наскільки, ну так, наскільки я розумію і бачу, що все-таки вони більш себе позиціонують з
Є гасло, не слово, а діло.
опозицією, і їхнє колишнє перебування в БЮТі, блоку Юлії Тимошенко, напевно, найбільше цьому підтвердження. Тому ми не претендуємо на них у Верховній Раді.
На Дубневича, да?
Так. Я думаю, що в нас є чіткі представники партії регіонів, наші однопартійці, які гідні бути депутатами Верховної Ради, які також в цьому житті чогось вартують і щось роблять. А хочу журналістам сказати, чому журналісти ніколи не ведуть такого самого звичайного моніторингу. І я на одній з передач сказав, давайте зробимо, чи я підготовлю інформацію по сплаті податків. І я вам скажу, що одна фракція партії регіонів у Львівській обласній раді, наші представники платять значно більше податків, ніж, ну не боюсь цього слова, ніж люба інша політична сила, вся політична сила у Львівській
І все ж таки питання про російські партії, яких там багато, які фактично разом з опозицією, ну, грають ключову роль в керівництві ОВК. Ви стверджуєте, що ці проросійські партії будуть грати на свободу?
області.
Чи на яку?
Я не хочу бути радикальним, я не хочу бути,
Ні, ну ви заявили, ви, будь ласка, тобто ви з ними не маєте партії регіонів жодних стосунків, партії немає, не співпрацює.
ми не маємо з ними жодних стосунків, не співпрацюємо.
Ні.
Тому питання, скажімо, у мене виникає, коли звинувачують нас в цьому, я хочу зауважити, що все відбулося згідно чинного законодавства ЦВК. Закон був виписаний і прийнятий більше 2/3 голосів, тобто конституційною більшістю у Верховній Раді. На закон ніхто раніше не уповав і не знаходив в ньому ніяких поганих, скажімо, речей, окрім того, що там якби відкриті списки хотіли, бо ще цього хотілося, а зауважень до процедурних питань не було ніяких. І я ніколи у лотерею не вигравав. Можливо, мені не везе. Можливо, комусь з опозиційних сил на Львівщині сьогодні також не зовсім повезло зі своїми представниками в ОВК. Але і наша партія в ОВК не має жодного представника в керівному складі. Тому я думаю, позиції у нас рівні, а виходячи з того, що я вам дав, що від там якихось партій від БЮТу виводять, звідти заводять, одні й ті самі люди, ну, наштовхує на якісь такі думки все-таки, що, напевно, не партія регіонів в цьому бере участь, а більше опозиція до того схильна. І можливо, що власне жеребкування в ЦВК не дало до кінця здійснити ті плани, які опозиція мала.
То ви вважаєте, що оці от ставленики анархістів, російських партій, вони будуть такими об'єктивними, вони не будуть грати ні на користь партії регіонів, ні на користь опозиції?
Я вважаю, що якщо ми всі будемо працювати згідно чинного законодавства і журналісти нам в цьому будуть допомагати, то так і буде.
Добре, але добре відома практика, коли ті всі маленькі дрібні партії, так, замість них інші партії, які не мають своїх представників, заводять своїх
Як ви думаєте, я розумію, як сьогодні можна стверджувати, хто був ініціатором того, що в виборчому процесі брало понад 80 партій?
членів комісії.
Невже 3 роки, 5 років назад не було зрозуміло, що є моменти, яких допускати не можна? І понад там півтори сотні партій в Україні, вони якби не завжди будуть об'єктивно висвітлювати роль партії в суспільстві. Ну, десь не скажу, що ці партії, вони сьогодні повністю є зрізом в суспільстві, але це жереб і закон, який виконується ЦВК. Мати претензії сьогодні у мене до ЦВК, можливо, я також би задав якісь запитання, але я не можу, бо це відбулося згідно чинного законодавства. Якщо ми всі будемо старатися жити згідно чинного законодавства, я думаю, Україну сильною державою ми разом швидко побудуємо.
Пане Ігоре, ще таке запитання. Ми сьогодні журналісти прийшли, побачили цей язик. Як ви нам пропонуєте його протрактувати, так? Тому що це так ніби от гангстери, Чикаго, такі посилки якісь там надсилали, щось подібне. Як нам це протрактувати?
Ну, бачите, тут не відсилається, тут він лежить на столі.
Цю візуалізацію.
І я ж вам сказав, як би вартувало, скажімо, озвучити сьогоднішню нашу зустріч.
Надсилати якісь.
Регіонали спіймали все за довгий язик. От і все. Тому що крім неї, цих от якихось там фальшивок ніхто більше, скажімо, не висвітлював. А в мене виникає питання, може вона співпрацює з якимись, скажімо, утаємниченими силовими структурами і їй офіційно, там чи неофіційно, але ексклюзивно хтось зливає інформацію. Багато дуже запитань, я думаю, що ці запитання насамперед мали би бути у журналістів.
Дякую, кому ще є запитання? Немає. Залишається подякувати пану Ігорю за пресконференцію.
Дуже вам дякую.
Дякуємо. Говяжий. Так, будь ласка, будь ласка, беріть, будь ласка, водичку.
Так.
Може вам положити так, що вам було зручно?
Ні.
Нам це треба? У нас ще є.
А скажіть, будь ласка,